Доброго ранку! Діти, а ви знаєте, що є таке місце, куди завжди хочеться повертатися? Там затишно, тепло і безпечно. Там нас чекають наші рідні, наші улюблені іграшки, а в повітрі пахне улюбленими запахами. Це наш дім. У кожного він різний. У когось це квартира у місті, у когось це будинок у селі, а у когось хатинка у лісі. Але для всіх дім – це місце, де ми відпочиваємо, радіємо, мріємо. Навіть у пташок і тваринок є свої домівки. Сьогодні ми дізнаємось, чому дім – це найкраще місце у світі і як важливо його цінувати. Діти, а ви любите казки? Я розповім вам одну дуже цікаву казочку. Вона називається «Рідний дім», а написала її українська письменниця Чорновіл Тетяна Петрівна. Ось послухайте. Не пощастило мені з домівкою, бідкався равлик. Тісна, ще й носити приходиться всюди за собою. Хочу без мушлі жити. То перебирайся в моє дупло, заметушилася білочка. Я тебе горішками пригощу. Погодився равлик, та довго потім жалкував. Поки виповз на високу сосну, то й ніч минула. Горішка не зміг розкусити і цілий день назад злазив. Краще живи зі мною під ялинкою, умовляв зайчик. Та не сподобалось равлику і в зайчиковому домі. Хвоя колиться, холод пробирає. А тут ховрашок. В нірці найтепліше. Не хочу лізти в нірку, злякався равлик. Краще я додому піду. Відшукав мушлю і ніколи більше не залишав її. Стук, стук, стук. Просилися в гості дощові крапельки, та щасливий господар не чув їх. Він солодко спав у своєму затишному домі. Діти, вам сподобалась казка? Чому равлик хотів жити без мушлі? Тому що вона тісна, ще й носити приходиться всюди з собою. А хто першим запропонував равликові свою домівку?
Першою свою домівку запропонувала білочка. А чому равликові не сподобалось жити у білочки? Равликові не сподобалось у білочки, тому що повзти потрібно на високу сосну, та й горішка він не зміг розкусити, а ще потім цілий день назад злазив. А де жив зайчик? Зайчик жив у нірці під ялинкою. А як равлику було жити в його домі? Не сподобалося равлику і в зайчиковому домі. Хвоя кололась і холодно було. А що запропонував равлику ховрашок? Ховрашок запропонував свою нірку. Куди врешті-решт повернувся равлик? Равлик повернувся у свою мушлю і ніколи більше не залишав її. Діти, а як він почувався у своїй мушлі наприкінці казки? Равлик був щасливий у своїй мушлі. Він солодко спав у своєму затишному домі. Тому що кожному затишно у своєму рідному будиночку. А тепер пропоную вам намалювати свій рідний дім, як він виглядає, а можливо там є кішка чи песик. Намалюйте і покажіть своїм рідним. До побачення!